Вітаю, друзі, дванадцяте квітня. У Вашингтоні фактично провалились перемовини України з Сполученими Штатами відносно угоди по надрам. Атмосфера на переговорах з Україною щодо угоди, що стартували в США, є антагоністичною. Перспективи компромісів не проглядаються, кажуть американські джерела. Водночас Reuters, зразу роблю поправку, газета підконтрольна глобалістам Демпартії, пише, що Сполучені Штати Америки в новому проєкті угоди з надр вимагають контролю над українським транзитним газопроводом Г Т С. Джерело повідомило, що однією з велико... одним з великодних яєць, виявлених в документі, була вимога Сполучених Штатів Америки до Міжнародної корпорації з фінансування розвитку уряду США взяти під контроль газопровід від російського енергетичного гіганта «Газпром» через Україну до Європи, пише агентство. А хуху не хохо, скажуть українські можновладці. Угода зірвана, українці аплодують потужному Зеленському, а чи правда це чи ні, будемо розбиратись потім. Миру не буде, буде залишатися Зеленський та його зелені гниди при владі, і цього й досягнули. А те, що задню можна включити, так от вам приклад. Дивіться. Вчора з'явилася заява Келлога, це спецпредставник, власне, президента США по Україні Дональда Трампа, в якій він розповідав, що Україну треба розділити на три частини. А сьогодні зранку він уже розказує, що його не так зрозуміли. Це зони відповідальності. А яка нах різниця? В профіль, в анфас, якщо три кольори, три зони, розділена Україна, а нині задню і та це зони відповідальності, так і окупаційні зони в Німеччині після Другої світової також були зонами відповідальності. Фактично, Україну хочуть розділити, а коли це сказали, Вирішили спетляти. В свою чергу Рубіо та Маск підтримали представ... іншого представника Трампа Стівена Віткоффа, який зустрічався з Путіним вчора в Петербурзі, а перед цим зустрічався з представником Путіна в Вашингтоні. Після чого він сказав, що найшвидшим шляхом до мирної угоди є визнання російського статусу чотирьох українських областей – Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської. Е, і що це шлях до миру. На нього там накинулись, накинулась преса опозиційна до Трампа, все. І от Рубіо та Маск виступили на його захист. Як бачимо, ігрища брачуючихся жаб в Сполучених Штатах тривають. Україна стала розмінною монетою. Г Т С так Г Т С, нафта так нафта, газ так газ, мінерали так мінерали, руда так руда, зерно так зерно, порти так порти. Україну ділять. Про Україну говорять без України. Перемовини про Україну йдуть без України. Вчора цей Віткофф був в Петербурзі і говорив про мир в Україні, про мирну угоду в Україні з Путіним, Ушаковим, іншими. А України там не було. І насправді, насправді, українські інтереси ніхто не враховує. Ви скажете, що робити? Е, Трамп хоче зжерти Україну. Я відповім інакше. Трамп не буде розмовляти з Зеленським, з Володимиром Зеленським. Він вважає його кидалом, який кинув його мінімум тричі. Він вважає його шулером, який намагався його обдурити з угодою по рідкоземельних металах. Він вважає його нахабою за те, що проспав зустріч з його міністром фінансів і за е, дебош в овальному кабінеті Білого дому. Він його зневажає. Трамп зневажає Зеленського. Він знає, що все його оточення, всі ці зелені гниди, вони тотально мародери. Вони тотально клептократи. На столі в нього лежать рахунки, адреси нерухомості, як виводились мільярди, в тому числі коштів американських платників податків, які йшли на допомогу Україні.
Отже, жодних перемовин Трампа з Зеленським не буде. Вони не закінчаться ніколи і нічим. Якщо ми хочемо відновити стратегічні взаємостосунки з Сполученими Штатами Америки, якщо ми хочемо повернення миру на нашу українську землю, ми маємо позбутися диктаторського режиму зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським. Іншого шляху вирішення проблеми, іншого шляху порятунку української держави і української нації, майбутнього наших українських дітей просто немає. Від слова зовсім. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.